Буйнесенький.
Глибоко я прийди, прийди, та мій миленький далеко.
Добрий день!
Добрий день!
Добрі люди! Ми бажаємо вам добра та щастя. Ми запрошуємо вас розділити з нами радість, яка прийшла до цієї оселі. Ми віддаємо нашу дочку Галю заміж.
Як же я люблю свою дитину. Я хочу, щоб вона, вона була щасливою і доля її не обминула.
Так, люба Ганно, ти гарна мати. Ти навчила нашу доню їсти варити, людей шанувати, батьків дослуховуватись.
Так, любий Петре, ти також знав батьківську справу. Дякую тобі, любий чоловіче, що допоміг мені виростити доньку. Нам на втіху, а людям на пошану. Тож давай, любий, до праці, бо скоро гості прийдуть.
Батько косив я, та й викосив солов'я.
Соловей у саду, тьота, тьота, канарейочки, Катерина заспівала.
Весілля на селі то радість, ой, яка радість! Так і хочеться співати, а на душі веселково, а весільний обряд то ж ціле дійство.
Адже ці обряди збагачувалися і передавалися від роду до роду.
Так, так, про це мені ще й бабуся казала.
Зачекай, не поспішай, бо ще тітка Ганна поріг святою водою не окропила.
М, Мені бабуся казала, що найкращим весільним знаком є шлюб до покрови, бо покрова є оберегом людського роду.
А ще е, до весілля готуються після того, як зберуть урожай, бо тоді страв можна наготувати, а ще й і е, коровай спекти.
Так, так. Татко та матуся також мені постійно казали: «М, Прислухайся до народної мудрості, бо вона дбає про майбуття, що молоді ходять парами за допомогою Божої сили.
А мені бабуся казала, що на вечорницях треба придивлятися, бо та дівка, яка добре шити вміє, вишивати, та й буде гарною господинею у домі.
І ми теж не ликом шиті, та не тільки на зимових вечорницях, але й під час роботи. Чи вмієте врожай зобра- зібрати та поле виорати?
Ой, та не кажи, але наші матері, вони теж придивляються, чиї діти кращі.
Чули, чули вашу розмову, правильно мислите, молодці. Та ще хочу сказати, що кожен батько і мати несе відповідальність за поведінку своїх дітей. Наука.
А жінка в народному розумінні, щоб чепурна та привітлива була, і до роботи не лінива. А хлопець то, щоб хазяйновитий був. А ще добре, щоб на гармошці грав.
А ось і гості вже до вас йдуть, молоду вбирати будуть.
Заварная молода забарилася, просила дружечок, на дорозі ще й на лютому мороз.
Прийшли ми до вас молоду вашу дочку вбирати. Просимо, благословіть на добру справу.
А де ж наша Галя? Виходь, дівка Галю, проси батька й матері благословення.
Благословіть батько, благословіть мати.
Ми тебе, доню, ростили, розуму вчили, та тепер твій час настав себе та нашого роду не посоромити, бути доброю дружиною е, та чуйною дочкою свекрусі та свекрові.
Пошли тобі, Боже, долі та любові, злагоди в домі, діточок для душі та втіхи.
Ой, та я ще ж Галі віночка на голову не принесла.
Ну що ж, настав час одягати тебе, Галю. Твоя вишита сорочка нова та чиста, щоб життя було чистим, квітучим та веселим.
Червона плахта – символ твоєї краси та незайманості. Так ти підеш в церкву на весілля вінчатися.
Одягніть моїй доні декілька разків червоного намиста, як символ її честі.
Ось корсетка вишивана, що знали, що наша Галя працьовитая та старанная.
Надіньте Галі віночок пишний на голову, щоб всі бачили, що наша Галя гарно дівувала.
Вплету я тобі, Галю, червону калину в косу, то ознака честі твого роду. Хай же він буде красний, як твій рід, і чесний.
Де же обітру твоє лице калиною, щоб врода твоя не спадала.
Благословіть мати, вийти з цієї хати, село обходити, на весілля запросити.
Мила онученька, дочекались ми радості своїми очима побачити твоє весілля. Ось і шишечки тобі, ознака здруженості нашого роду. Запрошувати на весілля була дуже давня традиція. Їх пекли із першого хліба нового врожаю.
Гарно спечений коровай означав добробут у сім'ї, у домі. І ми хоч побажаємо, щоб і у вас так було, щоб дітки росли так, як піднімається цей хліб.
Ось гляньте на нашу Галю, ми одягли їй дівоче вбрання. Так вона піде запрошувати весь свій рід на весілля.
А ось і молодий йде.
Ой, заходь же, парубочку, на високу гірку, подивись же, парубочку, найгарнішу дівку.
Кожна гарна, жодна непогана, а між ними моя Галя, як вималювана. Тож благословіть нас в добру дорогу з Галею.
Благословіть мати, вийти з цієї хати, село обходити, на весілля запросити.
Іди, донечка, в щасливу годиночку, запросіть усіх рідних і найменшу дитиночку.
Не стій, матінко, на порозі, бо вже твоя донечка в дорозі, квіточками голівонька обвита, калиною личенько вмите.
Постань, матінко, близенько, будемо кланятись низенько.
Спасибі, матінко, голубонька, що виростила мене, як квіточку, та побажала добру доленьку.
Не сип мати вівсом, а сип мати житом, житом калиною, долею щасливою.
Розступіться, вороги, не переходьте дороги, нехай пройде наша родинонька, що була весела молодої годинонька.
Та нехай перейде чоловік, що була щаслива на весь вік.
Ідуть дружечки шишечки роздавати, а мою доню заміж видавати. Сонце вгору йде, та й уже наша, та й Гануся на пораду йде.
Просили батько, просили мати, і ми просимо на хліб, на сіль, на весілля.
Поза городи йдемо, а в городі зілля. Просимо вас на весілля.
Українське весілля – гарне дійство. Саме слово весілля означає радість, веселощі. А зараз ми дізнаємося, як ви знаєте українські традиції. Тож проведемо вікторину. Активних учасників буде нагороджено. І так, починаємо. Хліб і сіль – їх призначення.
Зустрічати гостей.
Вірно. А ще, коли ми йшли е, з хлібом, ішли свататись.
Хлібом йшли свататись.
Далі. Рушник, його призначення у весільній обрядовості.
Ну, обв'язувати молодят, молодятам руки, якби зв'язувати їхню одну долю.
Вірно. Рушниками навіть від, е, вставали у церкві під час вінчання. Як використовували хустку на різних етапах весілля?
Знімали фату
Теж вірно. А ще молодих виводили за стол старший боярин. Наступне питання. Під час якого обряду вживалися такі слова? Пече наша пече, короваю грече, наша піч регоче, короваю хоче.
Так а на каравай ти хоч.
Вірно. І для цієї обрядові запрошували шановних молодиць, які жили зі своїми чоловіками у злагоді.
Чиліска, наверное, ти пекла, да, на сьогодні?
Наступне питання. Що таке гільце і який етап весільної обрядовості пов'язаний з ним? Так.
Вішали конфети і монети.
Теж вірно.
Гільце плели на дівич вечір.
Теж вірно. Це плели на весілля у суботу на у девіч вечір. Який овоч вважався ганебним отримати хлопцю?
Гарбуз!
Вірно.
Я гарбуз, я сказав, я сказав, я, я сказав, я
Я первый нажал на кнопку.
Хлопець посилав розвідника товариша, який мав довідатися про міри, про наміри дівчини та її батьків.
Мустафа сказав.
Наступне питання. Який ви знаєте жартівливий обряд, що відбувався наприкінці весілля?
Циганщина.
Вірно.
І на, і на тачці эти батьки, на, на тачці возили.
Ломакін, Ломакін, Ломакін.
Коли молода прощалася з батьками, а приданки та бояри виносили посаг, молодої челядь молодого влаштували циганщину. Добре, молодці, гарно ви знаєте традиції.
Браво!
Тож, хай вам щастить, добра вам та злагоди. Бо щасливе подружжя, щаслива родина весь рік. До побачення.
Покосив я та й викосив солов'я. Соловею саду, та.